У нас є так. Лілька, Топік, Кнопка, Шпунтик, Медведик,
Сашка, Яшка.
Сашка, Яшка, Дідзю навіть є.
Житель села Бугаївка Степан Кіт перераховує імена своїх утриманців. Їх має кожен з дорослих песиків, а їх наразі 47, і кожен відгукується на своє.
Ми з ними говоримо, граємося.
Як звати?
Дідьо!
А в чому Дзідзьо?
А так чогось не знаю. Якийсь такий похожий на дідю. <laughs> Такий був маленький, бородатенький.
Історія домашнього притулку розпочалася років 10 тому, пригадує подружжя. Собаки до котів потрапляють по-різному. Когось підкидають, когось знаходять на звалищах, у полі чи лісі.
Овчарку викинули 4 роки назад. Молода вона була, вон вона, ми її прив'язали на цьому, вон вона така риженька, та азіатська. Собачка молодий, але великий, і воно бідне бігало по дорозі. Ну що нам робити? Машина роздушить або помре з голоду. Взяли до себе. І таких в більшості в мішечку вміють підкинути, зав'язану дротиком, а в тому мішечку ще один мішечок зав'язаний. Або тут на дорозі викинуть, або під браму підкинуть. Буває раненько, буває навіть і в білий день. Ми в хаті якось сиділи, машина зупинилася, мішок викинули.
Харчі та медикаменти для тварин подружжя купує з власної пенсії. Є в господарстві дві корови, їхнє молоко теж в собачому раціоні. З їжею допомагають і підприємці, зокрема місцеві пекарня та м'ясний цех, а також продуктовий магазин у Радивилові. Зі стерилізацією обіцяли допомогти волонтери з Львівщини.
Ми дві пенсії маємо. Чоловіка 2100 і в мене так само.
А скільки з них на собак іде?
На собак, певне, одна пенсія йде на собак, бо ми їх лікуємо, вони хворіють. Прививки робимо, купляємо за свої кошти. Сама прививки роблю, сама уколи, як хворіють.
Противозачаточні.
Так, противозачаточні тут таблетки даємо.
У відповідь на запитання, чому подружжя з прізвищем Кіт не байдуже до собак, Світлана лише сміється. Жінка каже, що прийшла до благодійності після побаченого у Радивилівському соціальному центрі.
Я пропрацювала 15 років в милосерді. Набралася десь тої милостині, подивилася на людські біди і так десь серце моє вже не витримує.
Собак коти не лише підбирають, а й подекуди прилаштовують. Їхній односелець Павло Почаєвець взяв у них двох песиків.
Я дуже люблю тварин. Я знаю, ну, вони люблять тварин. Вони мене не зачіпають, ті собачки, бо такі собачки. Ну, я знаю, як. Я добре ставлюся до цього всього.
Якщо чужа собака не прийде до двору, то вони не гавкають, вони тихо сидять.
А тільки хтось появиться чужий, або лиха людина, от буває, проїжджає по дорозі, вони чують і вони починають гавкати.
На кого нападають, можливо, кусають?
Кусати нікого не кусали, але гавкати то біжать і гавкають.
З такою кудлатою вартою двері в хату на замок не закривають, каже пан Степан. Зараз збираються робити ще один вольєр та огорожу. Матеріали вже є, не вистачає лише часу та робочих рук.
Паркан теж хочемо зробити, ми хочемо загородити кругом. І загородити хочемо шифером, щоб вони не бачили людей, а люди їх. Тоді буде тишина і ніхто не буде біжати.
Степан та Світлана кажуть, що допомоги ні в кого не просили, але зізналися Суспільному, що були б раді, аби хтось допоміг з собачими будками. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.